Так, Ярослав, ну розкажи про поїздку до Китаю, які залишилися враження, ну, про результат. Ну і що найбільше запам'яталося у цій поїздці. Наскільки вона була така в тебе, ну, наскільки важлива подія така в житті.
Е, Ну, в цілому, в цілому, з, з останнього, якщо почати, е, подія, звісно, важлива, бо це чемпіонат світу, неважливо в якому прояві, з якою збірною, але в будь-якому випадку це міжнародний досвід, який, ну, я думаю, що на будь-якому рівні для, для будь-якого футболіста, професійний гравець чи, чи десь аматорський якийсь рівень. В будь-якому випадку це, це великий досвід, і е, ну, я, я дуже щасливий, що, що був такий experience для мене.
А як тебе обрали до збірної? Чи знав ти, що будеш? Чи це ж команда там навчального закладу, так?
Е, так, я, я студент цього університету, тому ми, ми коли були в Польщі на чемпіонаті Європи, здобули друге місце, то нам відразу сказали, що пацани, ви, ви їдете в Китай. От і так почали готуватись після цього.
А на Європі коли ви виступали?
Е, минулою, минулим літом. В цьому році ми були в Албанії, теж чемпіонат Європи, а минулим літом були в Польщі.
Угу. Ну, скільки матчів ви провели, як зіграли, і там у фіналі там така подія також була, да?
Да, ну, в цілому, да, п'ять ігор зіграли, чотири виграли, да, в фіналі важка гра з Бразилією, дуже багато емоцій, дуже багато сил, нервів, тим більше, коли граєш через день, то е, фізична втома в будь-якому, в будь-якому випадку вона е, дає про себе знати і, і ну, знову ж таки, дуже, дуже важко грати в такому, в такому темпі, але всі, всі були в рівних умовах, виключень для, для жодної команди не було, тому я думаю, що ну, десь, десь може трошки в якомусь сенсі майстерності, в якомусь сенсі фарту десь не, не вистачило, але я думаю, що, я думаю, що друге місце, яке ми зараз досягли, то дай Бог, все, все добре для нас складеться, і ми на наступний чемпіонат світу поїдемо і, і займемо вже перше місце.
Ну, бразильці там дійсно такі бразильці були, Чи це більше студенти, ніж там футболісти, як вони виглядають?
Ні, ну як, якби і у нас теж студенти, студенти і є футболісти. Просто, да, воно, воно десь може виглядати збоку, от якщо ти дивишся на них, да, це там десь може в когось животик якийсь, десь там зайва вага, ще щось. Але в будь-якому випадку, ну, ти дивишся на бразильців, це, ну, вони, вони всюди будуть бразильцями. Тобто так само було грати і з Уругваєм, і з Аргентиною. Всі емоційні, за рахунок цих емоцій вони грають, тим більше, знову ж таки, це, це країни, у яких просто в Д Н К написано, що вони футболісти. Тому в будь-якому випадку з ними, з ними завжди цікаво, завжди важко грати.
Ну, не важко було переключитися з першої ліги на такий міжнародний рівень і грати з представниками.
Ну, це, це вже питання, хто як себе налаштовує на це. Ну, ти в будь-якому випадку, на будь-якому рівні ти повинен виходити і показувати е, ту гру, яку від тебе очікують. Звісно, там футбол е, той, який е, умовно в збірній, і той, який на клубному рівні, да, це якась, е, ну, є в цьому різниця. Плюс, знову ж таки, там, якщо це чемпіонат саме йде, і якщо це, грубо кажучи, кубкова система, це, знову ж таки, це трошки різні речі. Е, потрібно адаптуватись, потрібно переключатись, знову ж таки, розуміти вимоги тренерського штабу і вже від цього, знову ж таки, повторюсь, виконувати свою роботу на, на тому рівні, на якому ти це вмієш, це можеш робити. Тому
Як вийшло, що ти пенальті пробивав?
е, дуже просто подивились, ну так, подивились з пацанами, так переглянулись. Хто, хто візьме на себе відповідальність? Та я візьму, нема, нема питань. Ну, десь, десь, звісно, переграли мене в якомусь сенсі, бо це не, не тільки лотерея, але це трошки ще психологія, тому десь, десь не пощастило в якомусь сенсі, але, ну, це, це вже пройдений етап, це залишається позаду і треба, треба переключатись на те, що, те, що є зараз у нас.
Ну, ти раніше пробивав пенальті, так?
На професійному рівні ні, а ну, десь дитячий, дитячий рівень, там Ді Еф Ел, коли грали ще якісь речі, то було таке.
Ну, п'ять ударів, да, всі виконали, і потім вже дав про.
Так, так, це вже був сьомий чи восьмий, здається, удар.
А скільки, з якими результатами матчі завершилися перший?
Е, в цілому матчі перша гра з Австралією ми шість нуль виграли, потім дуже важка гра була з З корейцями два один. Потім, потім, здається, Аргентина була теж там щось два нуль, два нуль, здається, Уругвай чотири нуль начебто. Ну і знову ж таки фінал один один і по пенальті.
Ну, чим Китай здивував, запам'ятався, і чи був час там по- подивитися, погуляти?
Був час, звісно, як, ну, скажу від себе, е, чогось прям вау я, я не побачив, того, що я там з дитинства з, з батьком е, дивились там якісь документальні фільми, якісь там е, серіали, ще якісь речі. Е, багато інформації певний час читав, то якби для мене особливо нічого нового не було, але все рівно момент того, що пішоходів майже нема, а є багато реально, так, так само, як от у нас в містах десь самокати під оренду, так само в них скутери. От, і дуже-дуже багато всього такого було. Але, ну, якби, ну, да, китайська мова трошки незрозуміла, да, якщо, якщо вірніше сказати, то взагалі незрозуміла. От, то якби в цьому сенсі, в цьому сенсі було трошки важкувато, незвично, а, а так люди привітні, всі там ходять, дивляться, вау, це там європейці, да, можна сфотографуватись, автографи якісь. Тобто, ну, якби, на, на цьому рівні ти, ти відчуваєш себе реально зіркою світового масштабу, як, як там люди в Англії грають, десь в Іспанії якісь професіонали, да, на, знову ж таки, на високому рівні.
І вболівальники там були, да, присутні?
Да, да, на кожну гру приїжджали, коли там тренування між іграми, наприклад, там в школах чи в е, інститутах, то там, там дуже багато дітей, вони ходять, дивляться, вау, можна з вами сфотографуватись, знову ж таки, автографи якісь там, подаруночки навіть ті самі. Тому ажіотаж, який був на, навколо цієї події, це просто щось неймовірне.
М, отак от даже.
Да.
А якісь сувеніри привіз собі які?
Е, дуже, дуже банальне, дуже просте, мамі, і кумі одній, кумі іншій, ці веєри, е, от, та й, ну так, якісь солодощі, якісь там е, м'ясо якесь цікаве привіз. То, ну так, дрібнички, але все рівно щось. щось.
Їда здиву... Їжа здивувала чи ні?
Те, що було саме в нас в готелі, то не сильно, бо воно все було адаптовано саме під, під щось європейське. Ну, звісно, там з якимись додаваннями китайської, китайської культури, але в цілому все знайоме, все зрозуміло було.
Те, що там вулична їжа, ну, я, я все-таки не, не, не ризикнув, да, бо, ну, як мені, як мені пояснювали, то ти можеш просто-напросто не витримати це.
Ну і що тобі, чи дав щось тобі цей міжнародний досвід? Перший твій, мабуть, так, міжнародний.
Да, після Європи, саме як міжнародний світовий рівень, да, дуже, дуже великий, ну, знову ж таки, дуже важливий experience для мене в тому сенсі, що ти не кожен день, не кожен рік навіть маєш змогу приймати участь в такому заході. І, ну, банально навіть в сенсі спілкування з іншими командами, коли ти там бачиш ті ж самі австралійці, бразильці, там знайомі були з Німеччини та з Франції, то, ну, знову ж таки, коли ти, коли ти спілкуєшся, ти десь там ту культуру вивчаєш, з тима спілкуєшся, іншу культуру вивчаєш, бачиш все на власні очі, то, ну, знову ж таки, як, як для досвіду, це, це просто вау.
Ну, з англійською в тебе все добре, так? Де ти її нам вивчав?
Ну, пощастило, так. Е, я в школі навчав, вивчав, вивчав.
Поглибленим?
Е, да, в мене була школа з поглибленим, але, як сказати, ну, такого, що я прям сидів, там, зубрив щось, не було. Тобто мені, умовно, граматика, яка дається в школі, ну, вона... Я, я її сьогодні не розумію, я якось там якісь основні речі, ну, якби знаю, як що писати, але якщо там сісти тест якийсь писати, я його завалю. Але з іншого боку, знову ж таки, там сидіти і, і сидіти і е, розмовляти, ну, дуже, дуже просто, дуже спокійно.
А Андрій як з англійською?
Е, там важче. Він, він після Китаю розуміє, що десь потрібно вже починати вчити. То зараз навіть курси якісь проходить.
Добре, зараз у нього запитаємо. Он грав, ти всі матчі
Чотири з п'яти. Я тільки другу гру не, не грав.
О, мгм. Так, е, і тренер у вас це Бузнік, да, був Анатолій Бузнік.
Да, да.
А яку ти не грав матч?
Другий матч з корейцями.